Триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо один, і маємо можливість поспілкуватися з нашим наступним гостем. Це економічний аналітик Борис Кушнірук. Вітання, пане Борисе.
Вітаю.
Пане Борисе, з вами хочемо трішки поспілкуватися про відновлення України, зокрема після воєнне, після нашої перемоги. Дуже часто можна почути про те, що Україну, українців чекають величезні потоки коштів. І цікаво почути вашу експертну думку про те, на що дійсно слід українцям розраховувати після війни, чи дійсно на репарації та компенсації, чи, можливо, на інвестиції.
А, ну, давайте не приховувати, що ви вирішили спитати мене про це після того, як побачили мою статтю з цього приводу на сайті «Цензор». А, і я якраз там зазначав декілька речей, які, можливо, не дуже оптимістичними виглядають, але в цьому плані я, скажімо так, не Арестович. Я не а, хочу а, вішати на вухо локшину і розповідати, як все буде добре. Насправді все а, значно складніше. По-перше, почнемо з терміну репарації. Я всім журналістам постійно наголошую, що цей термін використовувати некоректно. Чому? Тому що репарації – це складова а, підписання капітуляції тієї чи іншої країни. Ну, фактично було прикладів не так багато, в першу чергу Німеччини після Першої, після Другої світової війни. Враховуючи, що капітуляції Росії як такої не буде, офіційно підписаної документи про капітуляцію відповідно не буде і репарацій. Отже, Україна може розраховувати виключно на компенсацію. І розмір цієї компенсації залежатиме від декількох факторів. По-перше, від того, в якій мірі ми зможемо аргументувати. Це справа вже правників і дипломатів, аргументувати, який має бути розмір тієї компенсації, яку повинна Росія сплатити. Причому тут дуже важливо, хоча тема така непроста, що, як не дивно, але в світі більш-менш відпрацьовані механізми вимоги щодо компенсації нанесення матеріальних збитків, коли зруйновані ті чи інші об'єкти, житло, там, громадські будівлі, якісь інфраструктурні об'єкти, приватні там, заводи і фабрики. Але при цьому, як це не сумно, але в нанесення шкоди державі, у зв'язку з втратами людського капіталу, а йдеться в першу чергу про вбитих, скалічених, зниклих людей, викрадених людей. Так от, на превеликий жаль, такої процедури немає. І її потрібно, на мій погляд, створити, тому що для України втрати людського капіталу по наслідкам, я думаю, що вони, можливо, навіть жахливіші, ніж втрати матеріальні. А це окрема тема, я їй присвятив там другу статтю, яка вийде буквально там завтра, післязавтра в Цензорі теж. І, але щоб не повертатися до неї, скажу лише, що от, компенсація за втрату людського капіталу — це було б надзвичайно важливо на рівні міжнародних правових організацій, на рівні правників українських і західних проговорити, щоб можна було вимагати саме цього. Але вимагати ви можете скільки завгодно, якщо не буде волі, і в першу чергу волі західних держав, для того, щоб примусити Росію платити по цим компенсаціям.
Угу.
Тому що в, лише за цих умов сама вона точно не погодиться. А от для того, щоб примусити, потрібно, щоб оця коаліція, яка підтримує Україну в воєнний час, щоб вона зберіглась і в період повоєнний на час сплати цієї компенсації. І знову ж таки, тут важливо, щоб всі ці країни були готові, що санкційний режим потрібно не тільки не, не те, що послаблювати, навпаки, а підсилювати після завершення війни, для того, щоб Росія підписала угоду про сплату компенсації. І знову ж таки, має бути правильно аргументований обсяг цієї компенсації, і тут є питання, в якій мірі наші дипломати і юристи зможуть це зробити якісно. Я не, не настільки оптимістичний, дивлячись, що у нас як відбувається, в тому числі навіть просто банально на фіксацію руйнування того ж приватного житла. Його, по суті, немає. Це фіксації, лише там, де повністю зруйновано, там про щось йдеться. А якщо у людей там а, знищено помешкання, там розбиті скло повилетало, там зруйновано внутрішнє, внутрішнє оздоблення квартир, то фактично ніхто їм нічого не компенсуватиме, тому що просто ніхто не фіксує цих збитків. І це велика проблема, хоча я ще навесні минулого року писав, що це потрібно починати робити і по кожному такому об'єкту робити актування, тому що просто на словах ніхто на Заході потім не сприйматиме наше плачі про те, що пошкоджено те чи інше майно. Тільки під кожний такий кейс, під кожну таку таку руйнацію того чи іншого активу має бути актування від відповідними всіми процедурами, які дозволили би класти на стіл і казати, от у нас там потрібно буде сто тисяч об'єктів, які постраждали, значить ми всі, на всі ці сто тисяч об'єктів маємо покласти документи, які підтверджують, що воно було, що воно пошкоджено чи знищено, і воно потребує компенсаційних виплат. На превеликий жаль, наголошую, з цим є проблема, і я не впевнений, що ми зможемо відсудити у Росії в цьому плані. Причому, знову ж таки, скоріше за все, буде ще й те, що потрібно фактично пройти не тільки процедуру, ну, скажімо, заяви, заявки цих компенсацій, а по суті пройти процедуру в міжнародних судах, які би підтвердили, що наші там вимоги обґрунтовані, що вони не просто зі стелі взяті, бо нам хочеться більше, а що ми маємо цілком конкретне обґрунтування, чому мають бути сплачено саме такі обсяг компенсації. Наголошую, що з цим є проблеми, і саме вже на цьому а, у мене є, з'являється скепсис з приводу того, скільки ми можемо отримати. А далі.
Пане Борисе, даруйте одразу уточнення стосовно посилення санкцій. Як ви вважаєте, наскільки це реально, що в той час, коли дійсно будуть припинені бойові дії, можна буде посилювати санкції проти Росії, зважаючи на ось там всяких Путін-ферштеєрів на Заході, Трампів чи інших прибічників Р Ф?
А це, знову ж таки, це окрема тема дуже велика, а, тому що, з одного боку, є виклики, що, безперечно, почнуться спроби, а у Росії є досвід, в тому числі і поразок у війні. Ну, наприклад, після поразки в так, так званій Кримській війні в дев'ятнадцятому сторіччі, а Росія теж опинилася під доволі суттєвим тиском міжнародним дипломатичним. Але за років п'ятнадцять вона, по суті, все відіграла. Тобто працювали дипломати для того, щоб домовитись, як всі ці санкційні обмеження, всі ці, весь цей тиск дипломатичний був прибраний з Російської імперії. Тому досвід у них є, яким чином можна, скажімо, поступово відіграти. Тому надзвичайно важливо цю, скажімо, коаліцію, яка б продовжила санкційний тиск, залишити. І тут, знову ж таки, це залежатиме не тільки від розкладів західних, а й від українських дипломатів, в якій мірі ми зможемо правильно вибудувати логіку того, що ми пропонуємо і чому. Ну, наприклад, ми повинні пояснювати, що головна причина, і знову ж таки, я про це неодноразово писав, але це, ну, скажімо так, робота аналітика, а, скажімо, донесення до західних еліт цієї думки – це вже завдання вищого політичного керівництва держави. Що по великому рахунку, поки існуватиме Російська імперія в якомусь вигляді, незалежно в якому, Чи царський був режим, чи комуністичний режим, чи нинішній фашистський режим, це все насправді Російська імперія. І в основі всіх проблем, з яким, з яким зіштовхується, ну, принаймні, Європа протягом там, трьох століть, це наявність цієї Російської імперії. І до того часу, поки вона існуватиме, вона створюватиме загрозу миру та безпеки на європейському континенті. Відповідно, якщо вони не зроблять кроків, які провели її деімперіалізацію, значить, тим самим вони а, закладають передумову для того, щоб а, в, згодом ця імперія знову ж таки а, відновила свою потужність і розпочала нову війну. Причому це фактично неминуємо, а наголошую, от пояснювати це і розкладати все це по полицям – це завдання і наших міжнародних представників, і депутатів, які їздять за кордон, і так далі. Тобто само по собі таке розуміння не прийде. Причому, справді, як ви кажете про Раші Ферштейн, а насправді таких дуже багато. Причому як тих, хто абсолютно щиро вважає, що російська цивілізація – це надзвичайно важливо. І вони цитують, ну, я бачив це особисто і неодноразово бачив, як вони цитують і Достоєвського, і Чехова, і Толстого, і Тургенєва, і там згадують цю, всю, всю, всю російське культурне надбання і говорять, ну така ж нація, вона не повинна зникнути. А, при тому, що а, в, по суті це все імперська а, традиція, яка відроджує сама себе, неминуче. Є і ті, хто просто за рахунок стимулів, корупційних стимулів буде грати в інтересах Росії. Причому не обов'язково, щоб це були, ну, такі банальні, там, ми тобі валізу з грошима передали, хоча я впевнений, що і це буде. Згадаємо скандали, які, ну, були звинувачені, вони не знайшли такого жорсткого підтвердження, але я абсолютно впевнений, що були, що Каддафі, вже знаходячись під санкції, передавав гроші президенту Франції Саркозі.
Угу.
Це потім не, не завадило, щоб Каддафі грохнули, і я думаю, що і той же Саркозі був зацікавлений, щоб це трапилось. Але а, між тим а, така ймовірність існує, що просто будуть брати хабарі і а, вступ, робити вигляд, що вони входять в розуміння ситуації і відповід... ставляться відповідально до збереження миру в Європі, і тому потрібно зберегти а, мир і спокій в Росії, що потрібно добробут там забезпечити і так далі. Тобто таких Russian Verstehen буде дуже багато.
Будуть ті, хто просто будуть це робити не за особисті хабарі, а, наприклад, за те, що Росія, можновладці російські, які будуть після Путіна, будуть казати: дивіться, якщо ви правильно поведете себе з точки зору того, щоб урізати компенсаційні виплати Україні, то в цьому випадку ми ж ці гроші зможемо направити на замовлення для вашого бізнесу. Ваш бізнес може отримати якісь можливості або для видобування, або для постачання чогось в Росії. Таким чином, ваша країна значно більше виграє, якщо ви віднесетесь до, до нас значно побалажливіше. Тобто, в реальності це теж один із суттєвих ризиків, і дуже важливо, в якій мірі наші політики, а наші можновладці, які зараз і після війни будуть відповідати за цей напрямок, вони зможуть вибудувати таким чином систему комунікації з західними нашими партнерами, щоб вони бачили зацікавленість в тому, щоб, а, по-перше, Росія не могла знову відтворювати саме себе, тобто відтворювати російську імперськість, а по-друге, щоб компенсаційні виплати в Україні тривали і тривали до того, в тому обсязі, який потрібно. Причому, знову ж таки, потрібно усвідомлювати, що мова йде про, ну, Україна, принаймні, готова виставляти суми, там, які, скоріше за все, будуть розраховувати вже в трильйонах доларів.
Так.
Об'єктивно, Росія а, а, скаже, ну, ви ж самі розумієте, що у нас таких коштів немає. Тому навіть якщо вони погодяться зараз сплатити, то це розтягнеться на п'ятнадцять-двадцять років. А за п'ятнадцять-двадцять років вони будуть робити все, щоб за, з певним проміжком часом просто розколоти ці західні коаліції і перестати платити.
Угу.
Тобто це теж одна, один із суттєвих викликів, і який створює, ну, скажімо, сумнів, в якій мірі Україна зможе отримати все те, на що має право розраховувати. Це потрібно теж усвідомити. На жаль, у нас немає цього усвідомлення.
Пане Борисе, пане Борисе, а от про ці компенсації, про які ви розповідаєте, то це не ті заморожені кошти, які нібито є в західних банках і про заморожування яких ми чули від початку війни, це інші компенсації. А що з цими замороженими? Чи можемо ми якимось чином на них претендувати?
Ну, знову ж таки, в чому проблема? Вона складається з двох частин. По-перше, з тих, що на Заході там право власності, воно священне. Ну, до речі, як слід відзначити, формально в Українській Конституції передбачена гарантія прав власності. Інша справа, що у нас нинішня влада доволі, скажімо, легковажно до цього відноситься і, ну, на мій погляд, доволі суттєво порушує ці права власності, коли в позасудовому процедурах майно забирають і так далі. Це все завершиться потім судами.
міжнародними, з позовами до України, і це буде теж велика проблема, але це окрема тема. Так от, якщо говорити про Захід, то вони не готові просто забрати ці кошти, які є на Заході, і передати Україні. А тому, скоріше за все, буде процедура, коли вони будуть тиснути, в тому числі і санкційними а, там, заходами, для того, щоб примусити Росію платити. І отакі тези якраз звучать, в тому числі я бачив і в англійських СМІ, і в європейських, де саме таким чином ставиться питання, щоб примусити Росію платити. А те саме стосується, до речі, і російських олігархів, активи яких заморожені в Європі, в Штатах. Там теж, по суті, йдеться про те, щоб примусити їх е- платити. А для цього їм кажуть, або ваші всі активи заморожені, або ви там погоджуєтесь певний відсоток, п'ятдесят, сімдесят, вісімдесят відсотків відправляти Україні, тоді ми дамо можливість вам розморозити іншу частку активів, ви зможете нею користуватися. Якщо ні, то вони будуть заморожені хоч десятки років. Причому, знову ж таки, потрібно розуміти, що саме такого практики заморожування активів є. Ну, наприклад, є відома історія з Іраном. Після того, як в Ірані відбулося захоплення американської амбасади, в, там, ну, в Європі, вже на Заході ввели замороження іранських активів. І вони до цього часу не розморожені, хоча саме ця подія сталася ще в середині сімдесятих. Тобто це до того, що, в принципі, така процедура замороження активів на невизначений проміжок часу, вона можлива. Але не конфіскація. З конфіскацією все значно складніше. А тепер щодо того, на що можна розраховувати з точки зору того, що заморожено навіть. Тут, знову ж таки, спочатку лунала цифра, що заморожено десь триста п'ятдесят мільярдів доларів активів золотовалютних, золотовалютних резервів. Але згодом з'ясувалося, що ця цифра, м'яко кажучи, не зовсім відповідає дійсності, і вона в багато разів менша. Причому в чому проблема? А коли говорили про ці е, золотовалютні резерви, які заморожені, то посилались, по суті, на дані Центрального банку Росії, який звітував про те, що він тримає в відповідних валютах долари, швейцарський франк, фунт, євро, тримали певні активи свої. Але з'ясувалося, що ніхто якоїсь обліку такого по країнам не вів окремо. І коли почали зводити всі ці дані, то виявилося, що сума, ну там називалася сума, що лише п'ятдесят чи сімдесят мільярдів доларів еквівалент. Питання виникло, а де, де, де все інше? Є два варіанти. Або Центральний банк Росії надавав недостовірну інформацію, і просто все це було вкрадено російськими можновладцями, а по суті вони е, дезінформували, в тому числі власне населення, про те, що скільки у них є. Є інший варіант, який, можливо, десь певною мірою і перетинається, який є е, такою міксом, що частина вкрадена, але частина розміщена, наприклад, десь в азійських е, банках чи якихось трастових е, установах. І е, таким чином, е, в, да, воно розміщено в доларах, єнах, в доларах, там, євро, франках швейцарських і фунтах, і єнах, але по суті в, вони є недоступними для арешту, тому що воно знаходиться десь в азійських банках, а якщо це, це ще в трасті, то ви навіть не знаєте, в якій мірі воно там, його можна побачити. Оце є, скажімо, теж проблема, бо в реальності сума коштів, які е, зараз знаходять, вони в декілька разів менше, ніж та сума, яка декларувалася навесні минулого року.
І, пане Борисе, на сам кінець ви у своїй статті на Цензорі називаєте про те, що українській владі, чиновникам треба все-таки розраховувати не на компенсації і репарації, а на інвестиції. Але, на вашу думку, наскільки це реально, зважаючи на, ну, от, на ту корупцію, на те хабарництво, яке в нас існує, починаючи від судів і закінчуючи, не знаю, школами і дитсадками, і чи вірите ви в те, що навіть після нашої перемоги західні інвестори готові будуть інвестувати в таку державу?
Насправді, перед нами виклик навіть не так корупційний стоїть. Я впевнений, що в той чи іншій мірі корупція існує в усіх країнах світу, починаючи від США і закінчуючи Китаєм і Туреччиною, тобто і тими країнами, куди інвестують доволі багато коштів, але там корупція існує, і вона велика. У нас певною мірою ця історія міфологізована.
Угу.
А в... Не тому, що її немає, вона є і доволі значна, але вона перебільшена. Значно гіршою є ситуація, пов'язана з тим, що перед Україною стоїть два ключових виклика. Це демографічна катастрофа, це просто можна назвати катастрофою, тому що в Україна і до дві тисячі чотирнадцятого року мала найгіршу демографічну ситуацію в Європі. Співвідношення території до чисельності населення у нас було найгірше. Щільність населення у нас найменша, ну, ми не беремо Росію. Тобто найгірше була в Європі. І з точки зору старіння населення, і з точки зору щільності населення. Враховуючи а, той потік іммігрантів, іммігрантів, які поїхав з України, а це стало зараз просто величезна катастрофа, тому що, на превеликий жаль, потрібно розуміти, що в першу чергу поїхали жінки з дітьми.
Тобто ми закладаємо бомбу повільної дії не тільки для сьогодні, не для сьогоднішнього дня, а й завтрашнього, тому що ті діти, які залишаться там і не повернуться в Україну, це значить, для України просто чисельність населення скоротиться до жахливих розмірів. До жахливих з точки зору того, щоб втримати територію України і більш того, для того, щоб бути цікавим інвестором. Бо ви зрозумієте, одна із причин, чому той, той же Китай настільки цікавий інвесторам, тому, тому що там величезне населення. Там є теж свої демографічні вже проблеми, але це проблеми там на, на тридцять-сорок років вперед. А якщо зараз брати, то там є величезне населення, мільярд чотириста мільйонів, і це споживачі. Тобто саме наявність споживачів є в ключовим принципом, на якому базується будь-яке рішення інвестора – приходити в країну чи не приходити. Бо, ну, має бути сенс. Якщо у вас немає внутрішнього ринку, і він навпаки ще й скорочується, у вас старіше населення, воно фізично скорочується, бо люди їдуть з країни, то в цьому випадку у вас просто немає сенсу розміщувати виробництво. І знову ж таки, для, є другий виклик – це відродження промислового виробництва. А, а на превеликий жаль, я був певною мірою не те, що шокований, я вже давно не шокований нашими політиками і нашими можновладцями, але коли прем'єр-міністр назвав десять пунктів для економічного відродження України, і при цьому там не стояло ані питання демографічне, ані питання відновлення промислового виробництва, ну взагалі, просто для нього проблеми такої не існує. Це для мене був показник того, що ці люди навіть не розуміють, що, знову ж таки, без промислового виробництва, без внутрішньої системи виробництва, в тому числі продукції В П К, військово-промислового комплексу, ми не зможемо захистити себе. Тому що а, не, не, не буде такої ситуації, що Захід буде постійно нам давати ту ж саму зброю. Тобто нам потрібно створювати ланцюги, причому маючи на увазі, що локалізація буде майже не сто відсотків, ланцюги виробництва продукції військової, яка буде забезпечувала нас в всім, що необхідно для власного захисту. Причому, знову ж таки, В П К не існує само по собі. Воно є лише відображенням того, що ви маєте можливість проводити постійну конверсію, коли ваші напрацювання в військовій сфері, вони використовуються в цивільних галузях. Тобто у вас має бути розвинуті цивільні галузи виробництва, які виготовляють продукцію для поточного життя і споживання людей, функціонування економіки. Якщо у вас немає людей і немає кому працювати на цих підприємствах, то знову ж таки не буде. Тому для, для мене на сьогоднішній момент не корупція є проблемою. Не тому, що вона не є проблемою, вона буде проблемою для нас ще десятиліттями, тому що це річ, яка не зникає, не з'являється за один день і не зникає за один день. Це проходить, може, сто років пройти для того, щоб ситуація змінилася вже, ну, дуже суттєво по відношенню до сьогоднішнього дня. А от ті виклики, які є пов'язані з демографією і з виробництвом, це виклики найближчих десяти-п'ятнадцяти років. Причому це настільки е, серйозний виклик, що навіть вигравши війну, Ми можемо потім все рівно втратити державу. Просто тому, що ми не зможемо захистити себе. Або поруч, уявіть собі, що от навіть Російська імперія припинила своє існування, але там проживає сто мільйонів, на європейській частині проживає сто мільйонів осіб, і які ментально будуть залишатися з тою самою збоченою імперськістю, які е, можуть бажати знову спробувати повторити. Да? А це значить, що можуть постійно існувати ризики е, захоплення України, а нам буде просто ніким захищати цю територію. Тому це якраз ті виклики, які стоять перед Україною, і, на превеликий жаль, наголошую, навіть на понятійному рівні у наших можновладців немає, що саме це є ключовими викликами. Про це я, мабуть, буде друга стаття, там більш детально це розписано, але наголошую, це, на, на мій погляд, це те, що українське суспільство ще має ну, збагнути і зрозуміти, що саме цим доведеться в першу чергу займатися.
Дякуємо щиро вам, пане Борисе. Економічний аналітик Борис Кушнірук був з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо один. На все добре, пане Борисе. Тримаємось.